Вітаю, друзі! З полковника українських спецслужб та жертви політичних переслідувань українською владою Романа Червінського зняли електронний браслет і повернули йому закордонний паспорт. А якщо це відбулося, то всі розуміють, справа розвалюється, доказів немає, але ми всі розуміємо, що справа дійсно розвалюється попри тиск з боку влади, попри тиск і телефонне право. Розвалюється тому, що повністю сфабрикована, хоч і по команді Банкової. Як сфабрипо-, як були, до речі, сфабриковані по команді Банкової а, справи проти генерала Марченка, генерала Кривоноса, генерала Галушкіна, проти полковників Лапіна та Рюмшина, проти величезної кількості військових і патріотів України, які з чотирнадцятого року захищають Україну. Справа сфабрикована тими, хто в чотирнадцятому році е, розважав незрозуміло кого, літав до Москви і сьогодні є владою в Україні. Фактично, це показує те, що відбувається в Україні. Але ви хочете поцікавитись, а навіщо відкривали ці справи? Ну, дуже просто. Тому що Роман Червінський був одним з тих, хто почав відкрито казати, що справа по вагнерівцям, справа вагнерівців і операція проти вагнерівців навмисно провалена Єрмаком. І це було публічно сказано. Більше того, він був звинувачений, для цього потім навіть в той Т С К, яку створили по вагнерівцям, поставили головувати так Мар'яну Безуглу, яка нормально розвалила справу, е, намагалися виправдати владу у зриві дуже важливої операції в інтересах України. І потім, коли ще й Зеленський заявив, що це він повідомив е, Лукашенко про те, що вагнерівці. І вся ця історія призвела до катастрофічних наслідків до, для Червінського. Ні-ні, до того були заяви про те, що будуть травневі шашлики, що розбирайте тривожні валізи, а потім ворог був під Києвом, потім його відбивали, потім в офісі президента хто жрав мівіну і запивав червоним вином, а потім а, суспільство об'єдналося і забуло навіть про вагнерівців, але е, влада нічого не забула. Е, влада не забула про те, що суспільство було обурено вагнерівцями і почало мститися. А мстилося і пану Роману, який е, переслідувався, і після цього створили ту штучну справу. Але давайте відверто казати, це ж не перший і не одинокий випадок. Ми всі пам'ятаємо, як е, так штучно створили справу проти Наєва, Ковальова по так званій здачі Херсону. Про розмінування Чонгару чомусь ніхто не згадував. Про те, як заявляла Ірина Верещук, віце-прем'єрка, про те, що якщо хтось буде заважати, я їм, ну чомусь про шатли, які запускали, про багато чого іншого, про непроведену мобілізацію, про непроведену евакуацію, про те, що це призвело до величезної кількості загиблих, втрат і трагедій, теж мовчать. Але справи тоді порушили. Порушили справи проти генерала Кривоноса. Ну, він якось погано захищав Жуляни, але справді тому, що критикує владу. Справа проти Марченка була створена штучно так само, щоб він під тиском і під тим, що він був в буцегарні, щоб він дав покази на Порошенка. Але він пояснював, я не маю відношення до Порошенка, ніяких показів не можу дати. Йому сказали, дай покази і вийдеш зразу. Так всім, ви бачите, влада використовує свої повноваження і силу не для того, щоб керувати країною, захищати її від ворога, а для того, щоб мститися тим, хто вказує на корупцію, зраду та якісь ганебні речі. І це найстрашніше, бо влада працює не для того, щоб об'єднувати суспільство, а для того, щоб переслідувати тих, хто вказує на факапи влади. Мені здається, що з цією владою щось не так. Може, в голові щось, не знаю, але що у мене ведуть себе саме так. Найцікавіше, що в цій історії влада якось дивно не помічає іншого. Ну, наприклад, НАБУ оголосило підозру учасникам схеми щодо яєць по сімнадцять гривень та постачання харчування в Мінобороні. Мова йде про завдання державі збитків на сімсот мільйонів гривень і потенційно е, намагання нанести збитків ще на суму більше, ніж ця. А у справі фігурують постачальниця харчів Тетяна Глиняна, низка керівників підприємств, екс-начальник департаменту Міноборони з речового забезпечення З С У Богдан Хмельницький, до речі, якого вже всі називають терпілою, тому що на нього валять зараз все. І влада йому каже, приймай все, давай покази, все нормально, ми тебе відмажемо. І дійсно, поки відмазують, нормально так відмазують. До речі, у НАБУ повідомили, що підозрювана постачальниця Тетяна Глиняна втекла за кордон. Я не можу зрозуміти, як так дивна історія. Як тільки та, хто підозрюється, або той, хто підозрюється у співпраці з владою в питаннях корупції, він втікає за кордон. Дивна історія. Комарницький, той, який смотрячий від Офіса президента за Києвом, як тільки НАБУ провела в нього обшуки, як тільки стало відомо, що його будуть заарештовувати, втік за кордон. До речі, там йому допомагали представники а, Ес Бе У, які довезли його, місцеві мінти з Державного управління розслідувань і стратегічних розслідувань і контрабандисти. Спайка ідеальна. Ес бе у, Де Ес Ер, контрабанда. Вибачте, це не організоване злочинне угруповання, щоб я розумів. А якщо додати, що керували їм із Банкової, ну тоді, вибачте, це е, щось з лихих дев'яностих, коли держава об'єдналася з бандюками і ментами для того, щоб збагачуватись. Бо Комарницького вивезли так само, Гліняна втекла так само. А хто ж їй допоміг втекти і чому цій справі не фігурує, не фігурує, а не Олексій Резніков та його заступник В'ячеслав Шаповалов, ані ті, хто призначали всіх цих людей в Офісі президента. Але ми пам'ятаємо, у всьому винні генерали, у всьому винні журналісти-розслідувачі, у всьому винні ті, хто вказують на корупцію, вказують на ганебні моменти. Дивна ситуація. Але всі ті, хто підозрюється у співпраці з владою в корупційних питаннях забезпечення Збройних сил України або будь-яких інших, всі втікають. Або, наприклад, голова е- фонду держмайна Сініченко, ну той, якого НАБУ звинувачує у розкраданні десяти мільярдів гривень. Непогано так керував держмайном. Поставлений Зеленським, теж втік, живе в Іспанії. Нормально все. І так кожен. Кожен, хто має відношення до влади і тільки отримає а, підозру, з'ясовується вже за кордоном. Теж тихесенько якось вивозять, допомагають. До речі, як і Одарченко, ми пам'ятаємо, той, який депутат, теж вивезли через Румунію, через, за, саме, через ой, Закарпаття в Румунію. І от, дивлячись на все це, в мене тільки одне запитання. Так для нашої влади вороги – це військові, це антикорупціонери, це журналісти, це опозиція, а не а, самі корупціонери, а не російські шпигуни, а не всі ті, хто заважають Україні жити. Дивна ситуація. Але те, що з Червінського зняли браслет і повернули йому за держ... закордонний паспорт, говорить про головне. Влада навіть не може сфальсифікувати остаточно, тому що нема ніякого підґрунтя. Справа дута, її сфабрикували. І так по всіх інших. По Галушкіну теж розвалиться. Розвалиться і по полковнику Лапіну. Розвалиться по всіх. Тому що якщо справа з лайна та гіляк, то нічого там не буде. Але ті, хто створили ці справи по команді з Банкової, повинні будуть відповідати з часом. Кожен, хто має відношення до створення цієї, в цих справ, до закриття військових, до вирішення в інтересах Банкової і незаконних діях, і ті, хто виконували злочинні накази, знаючи, що це злочинні накази, з часом будуть відповідати. Так, вони вважають, що вони зможуть або відмазатись, або втікти, але Якщо так станеться, тоді можна казати, що Україна перетворюється на ту ж саму Рашку. А чи за це воюють? Впевнений, що ні. І головне в цьому треба розуміти, що сьогодні а, ми розуміємо, влада втрачає важелі, бо навіть підконтрольній владі суд не хоче брати на себе відповідальність за такі дії, які потім будуть мати для них кримінальні наслідки. А не хоче брати за беззаконня і правовий нігілізм. Не хоче робити те, що системно впроваджує влада. Не хоче, бо розуміє, влада не вічна, відповідальність буде. Ну і сподіваюсь, що це допоможе іншим не порушувати закон, бо відповідальність буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео і підтримуєте канал. Дякую, що допомагаєте З С У, бо поки є З С У, є Україна, є майбутнє України. Не буде З С У, не лише майбутнього, а й України не буде. Тримаємося, допомагаємо З С У і все буде Україна. Па-па.